Доброго дня! За багаторічний досвід продажів у автомобільній індустрії автоаксесуарів з'явилось багато питань про те, яка накладка для заднього бампера краща, пластикова чи з нержавійки. Хочу провести деякі порівняння. Пластик – це еластичність завжди, він гарно гнеться, пластичний метал – це більш статична річ, гірше гнеться. Які плюси і мінуси? Еластична накладка прилягає ідеально по кутах, в крайніх точках. Метал буде трошки зазор. Потім в кінці буде відео порівняння на автомобілях, все буде зрозуміло. Поверхня глянцева, буде видно подряпини в процесі експлуатації. Структурна поверхня, не буде видно подряпин в процесі експлуатації. Деякі виробники накладок з нержавійки не комплектують скотчем для монтажу, так як накладка важка і планується монтаж на саморіз або на герметик. А Б С пластик цього виробника, якнайменш цього всі укомплектовані тремовським скотчем. Він гарно фіксує, надійно і простий в монтажу. Однозначно рекомендую пластикові, якщо немає якоїсь прив'язки до хромових елементів на кузові автомобіля. А в порівнянні в наступних двох відео буде все зрозуміло. В першому варіанті накладка просто лежить буде на Passat B вісім в універсалі офіційний, без монтажу, і там зазор ідеальний, це буде пластикова накладка польського виробництва. А наступний автомобіль буде нержавіюча сталь, накладка на задньому бампері, але там вже буде видно трошки зазор в куту.